Питання ж, тим не менше, залишається. Що це було, на вашу думку? Що сталося?
Там відбувалася зустріч.
І що? Що произошло?
Ну, вони поговорили.
І далі що?
А далі що? Вони сфотографувалися і роз'їхалися.
Задоволені були.
Ага. На этом все.
Ні, це черговий, я думаю, оціночне судження. Це, як би сказати, це черговий щабель в цій історії всій.
Угу.
Тому що перед тим вони, як вам відомо, зустрічалися в Європах. Та, і вони узгодили спільну позицію України і Старої Європи, Нової Європи і Європейського Союзу. І я думаю, що вони, узгодивши це, там підбили бабки, ну, в хорошому сенсі цього слова, знаменник, і з цією консолідованою позицією вони поїхали, ну, Італія, очевидно, Джорджа Мелоні, вони поїхали до Вашингтона, значить, з Дональдом нашим Альфредовичем, чи як його там.
Угу.
Да.
Батьковичу. Батьковичу.
Короткий висновок: війна буде продовжуватись.
Да.
Війна буде продовжуватись. Наступний крок – це, як ми це бачимо сьогодні, це розвиток ініціативи 30 країн. З одного боку, розвиток відносин Офісу президента з європейськими очільниками щодо зброї, там, гуманітарних питань, всього іншого. Правдоподібно може відбутися двостороння зустріч. Ми думаємо, в Женеві, можливо, що
Зеленский, ой, Зеленский Путін,
Путин сказал в Москве давайте.
Ну да, Зеленський сказав ні, а уряд Швейцарії сказав, що він зніме бан на візит Путіна, тому що швейцарський закон, наскільки я зрозумів, він передбачає можливість в'їзду людини, яка знаходиться під санкціями МУСу, а якщо без візи, да, а з умовою, що вона їде домовлятися про мир.
але без виїзду. Але без виїзду.
Ну, якщо вдвох тяжкий вибір, чого вони дивились на цю карту, і мою увагу звернула одна репліка дуже коротка президента Фінляндії Олександра Строба.
Стуба.
Стуба, перепрошую, пане президент.
Угу.
Стуба дуже він сказав, ну, у нас в Фінляндії багатий досвід домовленості з Москвою. Чомусь він сказав 44-й рік, я собі не повірив, поліз перевірити там десь глибоко в черепухи. Насправді таких угод було дві. 1940-й московський і 1947-й паризький. Паризька угода між Радянським Союзом і Фінляндією. І якщо Строб це сказав, оціночне судження, значить, запропонують цю формулу. За цю формулу запропонують Зеленському у вигляді Компромісу. Дім, якщо можна, покажи там цю, щоб люди розуміли, про що йдеться, цей слайд, там жовтенький такий. Видно його? Ні, вже мені повертає.
Вот там, да, уже видно.
Видно. Ну от, значить, це порівняння, я перепрошую, це я запитав цей ваш, друга вашого, штучний інтелект.
Угу. Угу.
Ну, щоб не говорити. Значить, що там в конечному рахунку в 47-му році підтвердили кордони 40-го і перевезли ще 70 тисяч людей.
Ну, видно, что искусственный интеллект писал, там ошибок куча.
Ну да. Ошибок. Тобто, іншими словами, мир в обмін на території, переселення людей, якщо коротко, це відкрило нейтральний статус Фінляндії, що відкрило можливість, лінія далі Паасківі Кекконена. Вони були місточок між Заходом і нейтралітет тотальний, місточком між Радянським Союзом і західними країнами європейськими, Сполученими Штатами і не тільки. І за ці роки від 47-го року до вступу в НАТО вони побудували модерну державу з дуже високим рівнем життя, правильно функціонуючими демократичними інститутами, вичистили всю російську агентуру, перелупашили всіх комуністів, які підтримували Сталіна, і розвивали національний проєкт, який називається «Незалежна Фінляндія». Значить, ще один раз. Мені здається, що Олександр Стуб, перепрошую, що ж мені...
Ступ.
Олександр Стубб натякав саме на це. Але як буде розвиватися ця ситуація, не від нас не залежить. І більше того, я скажу, нам треба, мені так, принаймні, я запхаю собі язик глибоко там за зуби, щоб не висловлюватись. Але в будь-якому випадку рішення, яких прийме або не прийме президент Зеленський, вирішальною мірою буде залежати від позиції Збройних сил. Я думаю, що наші військові – це єдина група, яка має моральне право висловлюватись на цю тему, а не ці всі активісти картонні, дурілки картонні. Ні, ну що, ну от їде Зеленський кудись 2 тижні тому, приїхав до якогось міста, і якийсь Набоков тебе придорожне бабьё, от у нього був такий термін був в Лоліті, придорожне бабьё, накидаються на нього і кричать, що ви мир не підписуєте, Зеленський, підписуйте мир негайно. Придорожне бабьё не розуміє, що так це не робиться. Може, там якісь клімактеричні вже процеси пішли, порушення менструального циклу і так далі, і так далі.
Я понял.
Ну, якось треба себе стримувати.
Ясно. Ну, перед самым прилетом Зеленского в Вашингтон Трамп делал заявление, его сложно заподозрить в менструальных циклах.
Да, я не гінеколог, якщо що. Ні, у нього інші процеси.
Да.
<laughs> Що набагато гірше.
Но он сказал следующее буквально. Он сказал, Зеленский может закончить войну немедленно.
Не може.
Ну, он так сказал,
Трамп так сказал.
Ну, я теж кажу, а на заборі там що написано?
но
Ну, вы же не Трамп.
А там, дякую.
Вы не Трамп. Вы с Путиным не встречались в Аляске?
Я ментально стабільний, ні.
Путь-то Трамп вроде встречался перед этим, там мы смотрели, был такой момент. И он сказал, что Зеленский может закончить войну немедленно, возвращения Крыма и вступления Украины в НАТО не будет.
Ну.
Перебросил мяч на сторону Зеленского. Зеленский не закончил немедленно войну. И потом, после встречи первой, вышел, когда Трамп именно с Зеленским, встреча Трампа и Зеленского, появилось такое видео. Дайте, пожалуйста.
That was not a good day. That was not a great day. See the picture. Is everything okay? You all set? Thank you very much. Thank you very much. Appreciate it.
Это был не очень удачный день, был не найкращий день, сказал Трамп после встречи с Зеленским. Соответственно, Зеленский, я делаю вывод, что отказал Трампу в той рамке, которую Трамп предложил. А дальше уже сохранял лицо как мог.
Кто?
Ну, Трамп.
Мені яка пред'ява?
Не, я вам просто говорю, вот как бы совершенно не женщины никакие, не картонки.
Ну, хорошо. Я не зрозумів.
Ну, сарказм.
Что ты между ни женщины, ни картонки?
Ну, Трамп это все сказал.
Ну, что ему не понравилось, ну, там какие-то другие фразы говорил. То есть он что-то был задоволенный, там еще чем.
Значит, он не задоволенный он был.
Ну, вот в этом, а там же были еще какие-то моменты.
Не, ну то потом.
Ну, потом. Так оно же, это же Трамп.
Да. Ну вот после самого, самого того.
Ну, не получилось так, как...
Трамп это тако, да. Тако. Трамп always chicken out. Я перепрошую, Олег Петрович, якщо я перервав. Звернімо увагу на три обставини, які мають насправді значення. Це політичні обставини. Перше. Дональду Фредовичу глибоко в носі Україна, наші проблеми і це от все. Що йому не глибоко в носі, це його електоральні показники. Схвалення, не схвалення. Пункт номер два. За ним стоїть організована потужна сила, величезні гроші, аналітичні центри, які ухвалюють пропозиції чи виробляють пропозиції, які кладуть йому прямо на стіл. Пунктів три. Чи це сприяє та чи інша дія президента Трампа сприяє розвитку економіки Сполучених Штатів, чи це сприяє в політичному впливу? І нарешті, чи сприяє це під рівню популярності президента Трампа і республіканської партії на даному етапі? Що треба зробити для того, щоб це вирівняти ці показники? Це все. Що там він сказав, що він, це не має ніякого значення, оціночне судження від слова зовсім. В політиці мають значення, що правильна відповідь – практичні кроки.
Практичні кроки дуже прості. Наш колега, видатний український фотожурналіст Єфрем Лукацький, Associated Press, світова зірка, поїхав кудись в невідоме мені місце і сфотографував рожевий колір пофарбовану ракету «Фламінго». Одна тонна 3000 кілометрів, одна тонна вибухівки. Це аргумент. Це аргумент. Наступний пункт. Читаємо кожного дня завдяки діяльності спеціальних служб всередині СБУ і ГУРа підривають нон-стоп російську інфраструктуру, яку залізниці, нафтопереробні, там, нафтопрокачувальні станції і так далі. Молодці. Аргумент в перемовинах Путіна тільки один – в морду. Наступний пункт досить простий. Якщо б ви дали собі звіт почитати мою кандидатську дисертацію, я серйозно, Олег,
Ты читал?
я вам скину автореферат російською мовою в Москві затверджений, між іншим.
А як?
Очень прикольно. Я досліджував, що відбувалося на території сучасної України і Російської Республіки Демократичної в 17-му році, в умовах Першої світової війни. Те саме один до одного відбувається з російською економікою сьогодні. Це має такий вигляд. Автомобіль дуже важкий, практично не керований, який розігнався на швидкості до 200 км на годину і знаходиться в 10 метрах від бетонного паркану. Це є те, що російська економіка. Питання досить просте в порядку денному.
Ну, тобто ще чуть-чуть, и Россия рухнет.
Чи хто? Хто? Нет, не чуть-чуть, нет, нет, нет. Це довгий процес, не надо вот это рухнет.
Ну як, ну, как вы сказали, 10 сантиметров до бетона на полном ходу должно бух случиться, да?
Це економіка. На повному ходу, да. Це про економіку. Це про економіку, да.
Коллапс.
Економіка. Розумієте? Економіка. Не держава, економіка.
Я понимаю. Экономия.
Це означає на наступному етапі те, що відбувалося у нас на наших територіях в 17-му році.
Угу.
Оскільки руйнуються логістичні зв'язки, руйнується як це, немілітарний сектор економіки. Так?
Угу.
Немає, іншими словами, харчів, нема довозу, тоді не було вугілля, не довозили, інфляція, гіперінфляція. Це все має наслідком корпускулізації регіонів окремих. Вони замикаються на себе. Це ми пережили в останні роки Радянського Союзу, коли Москва викачувала з України продовольство, а українські секретарі обкомів, між іншим, сказали, не будемо давати. І не давали. Правда? Правда. Так що не розвалиться, не бух, не розділиться, вона перейде в режим самовиживання.
Самовиживання, автаркії, грубо кажучи. Наступний пункт полягає в наступному. І це всі розуміють діючі сторони. Я думаю, що Зеленський також розуміє, що Путіну нема куди подіти мілітарну економіку, він не може, конверсій не буде, якої не було в Радянському Союзі, воно все накриється мідним тазом, тому що немає грошей. Куди діти цих людей? Це четверта частина всіх працездатних працюють на військову економіку. І нарешті одномільйонну армію. Куди ви її дінете? З фронту. Що? Як її фінансувати, де робочі місця, яких немає і так далі. Тобто Путін приречений в буквальному сенсі цього слова вести вічну війну, мета якої знищити нас як країну, як державу, як народ. Ну, все просто. Як вивернеться президент Зеленський з цього, я не знаю.
Ясно. Олег Петрович, вчера было много всяких фотографий. Рассмотрели какое-то уникальное поведение. Можно ли что-то сказать по Трампу, по Зеленскому, по другим европейским лидерам?
Ну, видишь, Трамп как-то такая фигура, на которой тренируются, наверное, все специалисты по психологии, массовому, не массовому, психиатрии, психологии, как на него влиять.
А психіатрії також?
Угу.
То есть со стороны там российской, там, ну, явно хорошая школа, <clears throat> не умеют влиять. Но со стороны нашей, видишь, тут одного, там один Путин справляется, здесь целая команда, ну, она есть хотя бы, <laughs> что-то сделали. То есть, ну да, Зеленский уже не сам, как бы, да, то есть Зеленский сам ничего не сделает, то есть там же европейцы были важны тоже в этом смысле.
Европейская ты имеешь в виду команда?
Но как еще в начале года, по-моему, с тобой говорили, говорю, что это не закончится быстро, это даже в этом году не закончится. То есть, как бы есть некоторая такая логика противоречий там, да, то есть Трамп, понятно, что он хотел бы стать миротворцем, как он заявляет, он там уже 6 войн закончил, по-моему.
Угу.
6-7.
6 месяцев, 6 войн.
6 или 7. <laughs> Месяц по войне заканчивает. Можно список. <laughs> Вот. Ну, естественно, здесь хотел бы. Но это будет продолжаться еще долго. Главное, что вот если говорить о Зеленском, да, то есть то, что он делает, ну, конечно, это можно сказать как удача, успех, то, что он смог изменить, ну, уже не первый раз, подход после того <laughs> скандала в овальном кабинете.
29 лютого, да.
Да, то есть он явно демонстрирует совсем другой подход, там, умение как-то работать, выстраивать там отношения, причем, ну, при том, что много было как бы таких, ну, эмоций, да.
Угу.
То есть, ну, в этом смысле команда президента, те, кто его готовит, в конце концов, наверное, после вот этого удара в стенку, наверное, все-таки сообразили, что, наверное, есть как бы еще что-то связанное с дипломатией вообще-то есть психология, вообще-то надо понимать, как это работает. Да, правильно подготовили, и плюс, может, европейцы еще рассказали, что такое дипломатия. Ну, в этом смысле он молодец.
<clears throat> При этом, ну, нужно же понимать, что у Трампа интересы, это же не с Украиной, как вы сказали, связаны.
Вообще.
То есть война в Украине — это то, что мешает ему реализовать его интересы. Вот, поэтому он как бы с этим что-то пытается сделать, там, да, то есть насколько может. <clears throat> Путин этим пользуется. Ну и будет пользоваться мастерски. Поэтому тянуться это будет долго. Еще тут действительно как-то, когда Трамп говорит, ну тут же тоже, это же взгляд, как бы, вернее, о Трампе, да, когда он говорит, мы сейчас быстро сделаем сделку, там же, ну, нет никаких ответов вот на все эти вопросы, которые вы сказали. Что делать с экономикой, там, что, то есть вообще ничего этого нету. То есть Трамп предполагает, что может быть какая-то сделка, раз, и все как бы заканчивается.
Одну секунду, Олег Петрович, я вибачаю, що я перериваю, але хочу докинути. Ви сказали, Путін, який користується, да, який пользується. Він класичний психопат. І у нього дуже лабільна психіка. Він, як будь-який психопат, він
Ну, это высокофункциональные психопаты, ну, это одни из самых эффективных людей.
підлажується. Да.
Угу.
На відміну від Трампа, який абсолютно демонстративний. Аби б сьогодні там щось вякнуть. А що завтра буде, я не знаю.
Да.
Класика. І він некрофіл. У Еріха Фрома ж, да, є робота «Адольф Гітлер. Классический случай некрофилии».
Да, ну, как-то так она называлась, да, там что-то про Гитлера.
У Фрома? Ну, неважно. Сейчас проверю сам себя.
Да. Ну, Путин в этом смысле, да, это спец, ну, образование, опыт туда же идет, плюс черты характера. То есть он мастерски может влиять. Ну, влияет, манипулирует.
Манипулирует, да, классика.
А этот, да, такой более нарциссичный, легко подвергается. Ну, то есть, получается, психопат и нарцисс плюс политик и бизнесмен, который про сделки все время говорит. <clears throat> Поэтому смотреть нам это еще долго. Все эти страхи о том, что это как-то закончится, они, видишь, как-то не оправдываются.
Да, Эрих Фромм.
Ну, Эрих Фромм, да, книжка как-то она, не помню, как она называлась. Там про Гитлера было.
Адольф Гитлер — классический случай некрофилии.
А, так и называлась, да?
Угу.
Ну вот. И что я хотел сказать. В ситуации, ну, в этой ситуации, получается, сама вот эта вот война, получается, она какой-то такой становится устойчивой формой.
Угу.
То есть это такая форма существования для Путина <laughs> на данном этапе.
Для Зеленского тоже нет раз.
Ну і для України, ну і Ізраїль. Це постійна формула постійної війни, і з цим нічого не зробиш.
Не, ну для Украины, смотри, если, скажем, Путин скажет о том, что он уходит с оккупированных территорий, оставляет там вот то, что было до 22 года, ну, Зеленский согласится. Правильно? То есть, если Путин возвращается на границы 22 года,
Что-что? Это же нереально.
Ну, каже, теоретично.
не, я говорю просто теоретически. Ты говоришь,
Не, ну окей, да, ну понятно.
ну, так поэтому,
Ну, моделювати ж можна нас.
Угу, да.
так ты говоришь, для Зеленского тоже форма существования. Но если такие условия будут, Зеленский точно согласится. Ну и выйдет победителем из всей этой, то есть у него имидж будет победителя. Поэтому
Окей, да.